Майстрували ангеликів, сніжинки, танцювали та отримували подарунки. Все це робили на святі для діток із важкою формою інвалідності. Вже не вперше в Тернополі влаштовують подібне дійство, куди запрошують дітей з інвалідністю, їхніх братів, сестер та батьків. Останні й організували свято.
Зважаючи на те, що такі заходи для наших дітей проходять надзвичайно рідко, тому ці моменти для нас є надзвичайно цінними. І ми раді кожному, хто долучився до нашого заходу, і, звичайно, завжди раді вас всіх бачити.
За словами жінок, такі дійства приносять користь не тільки дітям, а й батькам. Під час них дітки соціалізуються, знайомляться та спілкуються одне з одним. Батьки ж можуть поділитися своїми проблемами, отримати поради та підтримку. Назвали свято «Вкрадене Різдво» не випадково.
Чому вкрадене Різдво? Та тому, що наші діти від народження, в них вкрадені всі свята. На жаль, так склалося, що з таким станом, що війна в Україні, наших дітей це є подвійна війна, як би не було, бо тому що від народження вони борються зі своєю основною хворобою, і війна ще, як то кажуть, загальна прийшла, і, відповідно, наших дітей всі свята вкрадені. Через їхній основний діагноз в них немає затримки в тому, що якесь конкретне число є для свята, тобто календарне. У нас нема такого. У нас свято тоді, коли наші діти здорові і мають можливість піти на те свято.
Надзвичайно цінно нам у ці миті відчути, побачити і, знаєте, раді бачити кожного. Надзвичайно нам цінна підтримка. Ми, як матері, в першу чергу, нам, знаєте, дуже важливо відчувати зараз, в теперішній момент, що ми не залишилися одні.
Це підтверджують і психологи. Як каже Юлія Присяжнюк, подібні заходи допомагають батькам покращити в першу чергу свій ментальний стан.
Вони бачать, що вони не одні зі своїм питанням, своєю проблематикою. І це таке, як групова терапія. Да? Тобто в мене це є, я можу поділитися, можливо, як ти це переживаєш, а як ти з тим справляєшся. А, можливо, можна долучити ще когось, щоб це стало якимось таким вагомим чинником, щоб можна було психологічно справитися з тим.
Програма свята складалась із кількох частин. Спершу аніматори влаштували розваги для дітей, чим подарували святковий настрій та незабутні враження. Згодом для присутніх провели майстер-клас з виготовлення сніжинок та ангеликів. Останніх використають під час акції «Ангели пам'яті», яку щорічно проводять для вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. До майстер-класу долучились навіть наймолодші учасники заходу.
Я робив ангела.
Я хочу передати це хрест і друзі, які нас захищають.
На завершення діти отримали подарунки від громадської організації «Асоціація жінок України «Дія Тернопіль». Її очільниця Ольга Шахін розповіла, до свята долучаються щорічно. Кожного року дітки пишуть листи Святому Миколаєві, а членкині організації виконують їхні побажання. Таким чином підтримують віру малечі в добро та різдвяне диво.
Кожного року дітки пишуть листи. Пишуть листи до Святого Миколая. І наші дівчата з нашої громадської організації ці листи вибирають. Діти не знають, від кого приходить лист, щоб вони вірили у Святого Миколая. Цього року ми свято змінили і назвали свято «Вкрадене Різдво», того, що наші діти не відчувають свят, приходять кожного дня. І ми вирішили, що це свято зробимо більше не для дітей, а для мамів. Їм найбільше потрібна наша підтримка.
Під час заходу кожна дитина змогла відчути любов, турботу та атмосферу святкової магії, що і було метою усіх, хто долучився до організації свята.